Жила була тканина. Дуже гарна, якісна, така пальтова, злегка букльована, і вона дуже мріє стати якимсь кардиганом або пальто. Це точно. І ось, оскільки мрії тканини <laughs> треба здійснювати, я викроїла таке пальто. Привіт, шановні гості, дорога родина! Як ви побачили, чим я займаюсь, зараз немає світла, світло вимкнули. Тож займаюся трішечки тим, що крою. Світла немає, шити ніяк, але кроїти можна і без електроенергії. Для цього потрібні ножниці, тканина, муза і гарний настрій. Як ви бачите, <clears throat> хто поняв, той поняв, <laughs> хто поняв, той поняв, як казав Самвел, чим я зайнята. Отже, зараз вас сюди трошки буду шарудіти, примощу. Значить, що це я роблю? Викроїла пальто, так? І зараз в мене ще є кусочок тканини, викрою схоже. Буде пальто для продажу. От пальто-кардиган, таке, як в зігзаги. Дуже вам вдячна, зайчики, хотіла вам подякувати, сказати, що я вас дуже сильно люблю, ви найкращі. Таку кількість зворотнього зв'язку, таку кількість позитиву і добра написали під відео попереднім влогом. Ну, просто ви мої прекрасні люди, прекрасні, прекрасні мої куколки, мої зайчики, мої котики, мої самі-самі кращі. Вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, за те, що ви мене підтримали. Ну, в общем, щось я вам потім покажу. <laughs> Не забігаючи наперед, обов'язково дивіться це відео до кінця. Бо буде цікаво, це я вам обіцяю. Зараз, поки я... Ось у мене цієї тканини було десь 2,5 метри, тому їх треба максимально використати, так, ці 2,5 метри. Така бежево-ванільний колір, м'яка, і будуть кардигани, такі як в зігзаги, але я ж не шию одинакових речей, ви пам'ятаєте. Буде відрізнятися чим? Буде відрізнятися тим, що тут рукав на високому манжеті. Я зроблю, буде для цієї тканини, бо вона така няшна, от буде зовсім по-другому виглядати. І оскільки тканина няшна, то їй хочеться, щоб був рукавчик з манжетою. Все роблю так само, як я показувала вам в уроці, тільки до рукава додаємо манжет. Прораховуємо висоту Низ також закруглю, заокруглю. І потім, як з'явиться світло, буду це все зшивати докупи. А зараз поки що можемо що? Можемо різати. Руки циркулі, руки ножниці. Погода, от буквально годину тому падав такий лопатий сніжок, прям лопатий, пухнатий, такий гарний, літало, з завірюхою, літав, літав сніжок, а зараз вже майже все розтало і капає. Таке щось. Передавали на найближчі дні, що буде до мінус 14, ну не знаю, наскільки це правда, бо прогноз погоди це, як одна баба казала, тут помінятися може дуже швидко, але показує, що буде ще холодно. Не хочеться мені, щоб було холодно. Я люблю, щоб було тепло. В будь-яку пору року люблю, щоб було тепло, щоб було сонечко, бо коли є сонечко, є гарний настрій. От. Гарний настрій – це завжди класно. Так. Що там у вас, зайчики, які новини? Писали про відключення світла. Зараз я повідповідаю на ваші коментарі. У нас же теж відключають світло, мої крошечки. І я розумію вас, що ви писали, що не до того, щоб дивитися уроки, бо виключають світло. Ну, мене ж так само виключають. Але ж бачите, я ж знімаю відео для вас. Мене теж виключають. Мені за цей час, коли виключили і включили світло, теж треба і їсти приготувати, помитися, помить голову, бо коли немає електроенергії, нема ж гарячої води. Воно ж не циркулює, бо насоси. Ну як вони піднімуть воду на верхні поверхи? От. І поприбирать, і попрать, і так само придумати, що зварить їсти. Все ж так само я роблю, як і ви, зайчики. Ну, один в один. Тому ми з вами в одинакових умовах от, живемо. Звичайно, що ви займаєтеся своїми справами, я займаюся своїми, але умови приблизно ті самі людські в нас. Дуже вам вдячна, ви мої зайчики. Такі слова підтримки, от заради вас я і буду далі знімати уроки. Повірте мені. Бо я побачила величезний зворотній зв'язок. Те, що ви мене підтримуєте. Ну, це реально приємно. І от завдяки вам мені хочеться далі щось робити. Тому дуже вам вдячна, великі вам слова подяки, сердечки, позитив. В общем-то, все до вас полетіло. І сердечки, і позитив, все-все-все. От в мене вже одне викроєне було, тому друге я крою як по шаблону. Ну, щоб не видумувати, не прораховувати ще раз. Два одинакових.
Все рівно будуть трошки різні, бо буде трошки різна довжина рукава. Все рівно різні. Одинакові, да трішечки не одинакові, як завжди. От. Вчора нічого такого сверх такого я не робила. Окрім того, що я робила, угадайте. А ну-ка, ви ж все знаєте. Зайчики, ви ж все знаєте, а ну-ка, бігом угадали, що я робила. Бігом. Бігом повгадували, ви ж по-любому вгадаєте. По-любому, бо ви мене гарно вже знаєте, я знаю вас, які ви, що ви хочете. А ну-ка, вгадали, бігом. Ну що, вгадали? Понаписували? Що я робила вчора? А ну-ка. Так, оце я дивлюся, тут щось таке нехлюйство якесь. Придеться обрізати довжину. От дивіться. Бачите? Ну, от і куди мені оставлять? Придеться обрізати, буде це коротше. Ну, от що робить? Одне вже буде коротше. Так що тут два <laughs> одинакових не вийде. Оце воно прям, це чорне, бачите, вплетене сюди. От такий брак. Кроїла на виворіт, не побачила, а тепер роздупляюся і дивлюсь, нічого страшного. Так тому і будь. Все рівно, ви знаєте, що що б ми не робили, по-любому буде, як буде. Провіряй, не провіряй, от що хоч роби, а воно як має бути, зайчики, так воно й буде. По-любому. От я вже впевнилась в цьому. Тож, береженого Бог береже, але все рівно буде і буде. Ну що, відкриваю завісу. Знімала я вчора урок того плаття для вас. По-любому. Бо я як поначитувалась ваших гарних коментарів, то відразу в мене появилась муза, бажання і натхнення щось зняти. І я плаття пошила. Таке вийшло красиве, з такої красивої ткані, що то капець. І ви маєте дочекатися. <laughs> Дочекатися, я вам його покажу. Зараз просто ж світла нема, темно. От. І я вам його, звичайно, що покажу. Бо не показати не можу. Все вам покажу. Тож, ждіть. Ждіть. Я зараз поскочу в іншу кімнату, візьму телефона. Трішечки зробила я іншу горловину. За горловину потім вам ще раз розтолкую, але урок зняла. Тож ви молодці, це завдяки тільки вашій підтримці. І тому, що ви пішли, продивилися те відео, хоч вам було і важко, хоч вам було і без світла. Але ви мене послухали, тож я для вас зробила все, що могла. <laughs> Отак.
Так, ну що ж, хоч немає світла, але ви бачите, плаття насправді яскравіше, ніж знімає телефон, бо він трошечки такі кольори робить більш тускліші. Так, ось така сукня. З кишенею, з поясом таким самим, тільки інша горловина. А та горловина стійка, по ній урок є. Ось таке плаття. Дуже гарне, дуже-дуже-дуже воно гарне. Приміряти вже буду тоді, коли буде прокрутка в уроці. Так. Ой, трішечки вам покажу, що на дворі таке. Тож, зайчики, такі новини для вас. Побачили ви, що урок я зняла, так, треба зараз вас під котика підставити. І ще я покажу з тієї ж тканини, що в мене ще вийшло. Так, з остатків. Ну там, ну як остатки? Залишався трошки більше, ніж метр. Так. Тож таке шикарніше плаття. Дивіться. О? Таке саме, як те, один в один. По фасону, по довжині, просто інша тканина, а коли тканина інша, сприйняття у нас інше по-любому. Я згідна з вами, так як писали про пальто в зігзаги, що не всі люблять. Але як показує те, скільки людей захотіло купити те пальто, то повірте, що люблять. Не всі їх хочуть шити, а тканина ця Місоні, вона надзвичайно крута і класна в зігзаги. Взагалі зігзаги смотряться чітко. Може, хтось не любить, не знаю, але от ті дівчата, які в мене купили, пальто було одне і відразу після нової колекції написало, ну, мабуть, чоловік 6, але воно було одне, я продала дівчині, яка перша. Потім я пошила ще одне для Лени з рукавом 3/4, то теж захотіли його купити. От вже більш таке, воно трішечки коротше було, і рукав 3/4, він вже по-іншому сприймається. Теж захотіли купити, але вже тканина всьо. Як колись казали там наші сусіди, не там наші повномочія всю. Тканини нема, ну де ж я? От в мене було скільки, я пошила і все. Так, ну що ж, показую ще. Так що, зайчики, плаття тирін-тин-тирін буде, а з цієї ж тканини зараз un momento принесу, покажу. Так, un momento more piano. Un momento more piano, отже, лосіни, вони в обтяжку по уроку лосін, який є на каналі, термобілизна хакі, так? Самі звичайні лосіни, ось з цієї ж тканини, що плаття. І кофтина. Ось така кофтина і зроблені кишеньки. Як робити кишеньку кінгуру, всі знають. Такий комплектик.
Така, насправді кофтина цікава, цікавого покрою. Зараз я ще візьму телефона в руки, момент покажу вам. Тому що коли показуєш здалеку, от кажуть, що навіть там сукня з вузлом не видно деталей. Повірте, видно, просто ви бачите далі, а от як навіть, дивіться, оце відстань десь приблизно 70 см. І деталі видно. Тут є ось така строчка, є кишенька, кінгуру невеличка, бо ну, кофтина, вона ж недовга. Рукавчик трішечки подовжений, ніж у футболки. Звичайна округла горловина. Бачите, спочатку оверлок, потім підгибка, а потім прострочено на ширину лапки. Дуже охайно. Низ на 2 см. Все найохайнішим образом. Кишенька, ви її вмієте робити. І на спинці тут також є шов. Лосіни. Два рази, бачите, прострочена резиночка, щоб гарно було. Ну і сама плаття зблизька теж горловина, акуратна обстрочка, рукав, пояс. Навчитеся робити і будете його робити і для спідниці, для штанів, і для плать, для всього. Покажу. Кишеня, і тут я прострочила ще боковий шов. Ну, це вже потім. Ось строчечка йде. Для гламура кишеня. І низ, як завжди, внизу на сукнях я роблю широку підгибку, воно краще тримає форму. От коли сукня завужена донизу, а тут фасон завужений донизу. Так, ну що ж, котенята, останні новини я вам розказала. <laughs> Котенята, останні новини я вам розказала. Мої зайчата і крольчата, і мишенята. Дякую вам. Бачите, що я вчора робила? Костюм, плаття. От. Теж світла не було, поки не було світла, частково кроїла, частково шила. Появилось світло, от ввечері виключили, і ти ж не знаєш, включать в 12 ночі чи в 10. І сидиш, ждеш, от включала той фонарик, щось потроху, потроху, в переривах між тим, як є світло, я ж так само, як і ви, роблю щось. Зайчики, дякую вам за зворотній зв'язок. Коли урок буде, побачите, не знаю коли, тому що потрібно ще щось буде зняти. Один урок ми не будемо виставляти світло і знімати. Оце <laughs> дуже багато тратиться електроенергії, а вже треба знімати ну хоча б 2-3 відео зараз. Тому ждіть, урок буде, набирайтесь терпіння, готуйте тканину. Це дуже красива тканина, я не знаю, чи вона ще є в Занні. Називається трикотаж дайвінг, мабуть, Креп дайвінг, отак він називався. Тканина неубиваєма, це правда. У мене є синя моя сукня з такого ж матеріалу, якій років 6, їй взагалі нічого. Не скаталось, не сіло, не полиняло, дихає, бо я навіть цю сукню літом надягала. Нічого ви не впаритеся. Класна. Така розмальовка, і ще я брала зелену. Не знаю, чи є. Може, вже розібрали. Зайдіть або в групу магазину Занна, або просто у менеджера Владислава, він відповість вам, чи є, чи ні. Зробите скріншот з влогу, він має по картинці понять, є вона чи нема. Бо брала я її давненько вже цю тканину, ну, може півроку назад. Може купили, може ні. Щоб ви були в курсі. Ну що ж, цьомки-бомки, до зустрічі, бувайте. Чекаю на ваші коментарі, як завжди.